Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, чесно кажучи, я би ще продовжував говорити, що Він воскрес. Багато раз. І запрошую вас, дорогі брати і сестри, повторювати собі в цей період, коли ми переживаємо в особливий спосіб спомин те, що Він воскрес, і пам'ятку те, що Він воскрес. Повторювати собі ці слова: Він воскрес, Христос воскрес. Чому? Для того, щоб ця правда проникла глибоко в серце кожного з нас. Щоб ця правда, як той тенісний шарик, щоб не вдарилась об вухо і не відскочила, і щоб ми далі жили без цієї правди. Те, що Він воскрес, це те, що має весь час бути позначкою на кожному нашому рішенні, на кожному нашому діянні. Ми маємо все це переживати, що відбувається саме в цьому світлі, що Він воскрес. Це подібно, як хтось збирається в далеку подорож, то все, що робить, його думки є вже в цій подорожі. Або той, хто збирається одружитися або вийти заміж, то всі приготування, все те, що їздять і замовляють там і ресторан, і плаття, і фату, і одним словом, все, так? Все відбувається в цьому такому кліматі, такій атмосфері, в такій думці. І навіть по весільному сваряться, навіть по весільному сперечаються. Зовсім по-іншому, це сперечання зовсім інше, ніж потім. Тому що все відбувається в цьому кліматі. Він воскрес. Чому воно так важливе? Ми чули, дорогі брати і сестри, в другому читанні, де було сказано: шукайте того, що горішнє, те, що вище. Ми почули те, що горішнє, але дуже важливо звернути увагу на те перше. Шукайте, шукайте.
Ми можемо зайняти таку позицію очікування, що мені мають дати, бо мені належиться. Ні, шукайте. Зверніть увагу, дорогі брати і сестри, що апостоли, їх було 12, один із них зрадив. Коли вони почули те, що він воскрес, лише двоє побігло до гробу. Прибігли, тобто потрібно було потрудитися, побігти рано, без кави, встати, побігти до гробу, зайти, подивитися, побачити, проаналізувати, подумати. І увірував. Були також двоє інших апостолів, які йшли до Емаус, ми будемо також читати протягом днів, котрі почули про Воскресіння Ісуса Христа від жінок, які з самого ранку пішли, щоб намастити, щоб приготувати належно, щоб відбулося цей обряд поховання відбувся належно, тому що в п'ятницю не можна, не було вже коли там все це робити, тому що наступала субота. І вони чекали на цей світанок, чекали на цей перший день тижня, перший день після суботи, щоб піти і вшанувати належно. Вони чекали на цей світанок, вони не спали, вони приготовилися, вони позакуповували все. І вони чекали, коли вже можна буде вийти. І вони вийшли, йшли, і навіть не подумали, що там камінь буде важкий, аж потім зрозуміли, чекай, ну там же ж камінь величезний, прикочений до входу до гробу, тому що це як печера, не так, як в нас звичай, де ховається, засипається в яму, або там спалюється і потім десь урну ту ставиться з тим порохом. Заносилося в печеру і закочувалось величезний камінь, котрий був висотою в залежності там 1,60 м, 1,50 м, вагою до тони, а то й більше. І вони думали, як же ж то відкотити. Але тут показується, що вони йшли, вони робили те, що від них залежить, те, що можуть, те, що вміють, те, що получається, і те, що не получається. Натомість тих двоє учнів, почувши від цих жінок, почувши від учнів, пішли собі додому. І говорили, а ми сподівалися, а ми думали. Що стало, дорогі брати і сестри, перешкодою? Що не відбулося по їхньому сценарію. Так, як вони собі думали, так, як їм було би комфортно, так, як би їм було вигідно, не пішло по їхньому сценарію.
У мене таке коротесеньке, лише зовсім коротесеньке питання до подружжя. Точно все пішло по вашому сценарію, який ви мали перед одруженням? Точно все, точно. Так само він співає, як ви собі уявляли? Так само вона готує, як ви собі думали? Краще. А засміялися, значить, по-іншому. По-іншому. А уявіть собі, щоб ви чітко поставили, що так має бути, як я собі уявила. Я думаю, що список був би довший, ніж те, що продовження фати. Що би з того було? Нічого. Тільки скандали, претензії, бо кожне очікування закінчується претензією і розчаруванням. І ось так само ці апостоли мали певне очікування, мали певне бачення. І їм не складалося так, як вони розуміли, так, як вони спостерігали. І вони пішли собі в сторону додому, і до них пристав Ісус. Прилучився до них і запитався, так делікатно запитався, що ви, так далі і так далі. Пам'ятаєте всю цю історію? І він їм почав вияснювати, та ж мало так бути і так далі. Подивіться, дорогі брати і сестри, він їм говорив, він їм пояснював, він їм давав коментар до всього, що відбувалося. І що вони зрозуміли? Що вони зупинилися і сказали: чоловіче, слухай, ти правду кажеш, вертаємося, давай йдемо назад. Ні, вони прийшли додому, але оскільки були чемні, були виховані, мали таке якесь добре серце, вони пожаліли цього чоловіка, який, видно, мав подорожувати далі, бо тоді дуже багато подорожувало, закінчилось святкування Пасхи, багато паломників. І вони кажуть: ну, давай, зайди до нас, переночуєш. Куди ти підеш? Ніч. І коли Ісус Христос сів з ними за стіл, коли вони подали хліб, він взяв цей хліб, переломив, і тоді їм відкрилися очі, тоді вони його побачили. Але він зник. І вони встали, і ще тої миті побігли до Єрусалиму, побігли до апостолів, яких застали. І вони всі були стривожені, позитивно стривожені, і кажуть: ми Господа бачили. І інші підтвердили, і ми бачили, але були ті, котрі ще не бачили. І ті, котрі не бачили, дивилися з великим подивом на них і, мабуть, з великою такою позитивною заздрістю. Я би також хотів його побачити. В усіх в них породилося внутрішнє бажання побачити Бога, зустріти Бога.
І ось коли в цьому середовищі цих апостолів в усіх зродилося це таке чітке бажання: я хочу вже побачити, я хочу тебе досвідчити, Господи, я тебе прошу, вже не по моєму сценарію. Я вже відкладаю все своє, якщо це потрібно, то я відкладу. Постава очікування. І тоді Він приходить до них. Встає посередині них і каже: мир вам. Мир вам. Дорогі брати і сестри, це слово мир. Це не просто шалом. Мир, котрий дає Господь, це є насичення, яким кормиться серце людини, душа людини. Це є пожива душі. І вона дається кожному, хто її прагне. Для кожного, нікого з вас тут немає, ані тих, котрі нас зараз слухають, щоби хтось був таким, котрий не підходить, тобто по природі до цього не підходить. Ні, немає. Кожний. Бо кожний має серце, бо кожний має душу, бо кожному порожньо на душі, або пусто, або сумно. Так як не видно електрики, електричного струму, але коли його немає, ми це бачимо, що його немає. Тому що ніщо не працює. Який би не був гарний якийсь там світильник, чи якийсь прилад, чи дорогий телефон, чи дешевий телефон, чи кольоровий, чи чорно-білий, ніщо не працює. Без струму немає нічого. Сьогодні так. Ми це відчуваємо і ми це переживаємо. Але коли з'являється струм, то тоді навіть і щось, що є незначне, воно набирає свого сенсу. Дорогі брати і сестри, ти і я без Бога – це, можливо, найкращий прилад, але без струму. І Він приходить до мене, і Він приходить до тебе, і дає тобі свою пропозицію. Він приходить до мене і приходить до тебе, і зараз стоїть коло тебе. Він, котрий воскрес. І хоче з тобою нав'язати діалог, хоче з тобою нав'язати спілкування. Але є дуже важливо, щоб ти, опираючись, можливо, лише на ці слова, котрі сказав єпископ, чи які ти чуєш, що він воскрес. Так, наскільки це розумієш, на це опираючись, звернутися до нього: дай мені, воскреслий, цей мир.
Прийди в моє серце, прийди в мою душу. Це постава, шукайте, докласти зусилля. Я хочу, Господи, я Тебе прошу. Я не знаю, як це має відбутися, але я прошу. Я не знаю, коли це має відбутися, коли Ти прийдеш до мене, але я Тебе прошу. І маючи цей мир, проси також. Тому що моє і твоє серце, дорогі брати і сестри, воно безмежне. І Божа любов є такою, котра заспокоює, насичує, але з другої сторони також розпалює ще більшим прагненням. А розпалюючи ще більшим прагненням, для чого? Для того, щоб ще більше дати. І коли ще більше дає, то ще більше розпалює. І це в безмежність. Тому що ти і я, дорогі брати і сестри, є сотворені душею несмертельною і безмежною. Тому ніщо, що є на світі, навіть весь всесвіт, не може заспокоїти мого і твого серця. Завжди буде мало. Завжди буде мало. Але Господь, який заспокоює серце, розпалює ще більшим прагненням для того, щоб ще більше дати. Бо той, хто любить, віддає все. І Господь віддає все, віддає всього себе. Це є така логіка любові. Такий наш Господь. Але щоб прийняти все, потрібно також віддати все. І тоді отримаєш все. Бо той, хто отримує Божий мир, отримує силу, отримує радість, отримує спокій. І тоді отримує силу, щоби йти через життя як людина. І тоді використовує всі засоби, які має, всі таланти, всі вміння, розвиває себе, працює над собою, вимагає від себе, творить, допомагає. Вона приходить в цей світ не в очікуванні, що мені дадуть, тільки в очікуванні і в готовності, а що я можу тут зробити? Чим я можу бути тут корисним? Такий приклад, коли почалася повномасштабна війна, у нас було тут багато різної допомоги, але нас було дуже мало, пару осіб. Дуже дякуємо поліцейським, які допомагали нам розгружати автомобілі, великі тіри сюди в храм, тому що не було місця. І треба було це все швидко зробити, тому що треба було швидко виїжджати, тому що були обстріли, близько, небезпечно.
І потім почали приходити люди по допомогу. І було дуже приємно, коли хтось, хто отримав допомогу, каже, а можна я також буду допомагати? Я хочу бути корисним. Я хочу ввійти в цю справу. Я хочу бути. Дорогі брати і сестри, це є природа християнина, який насичується Богом, який є підключений до Бога, який в ньому знаходить сенс і силу. І протягом цілого життя з ним має спілкування, відносини в тих формах і можливостях, котрі нам дав цей храм, священників, Слово Боже, таїнство, таїнство сповіді, святе причастя. Це все такий сервіс, якщо можна так назвати, для серця. Як та ракета, котра готується до вильоту, де підключено багато різних там шланг, кабелів, все готується для того, щоб йшов цей політ. Так само серце людини тут, від воскреслого Ісуса Христа, черпає усі сили, щоби бути справжнім громадянином, щоби бути справжнім чоловіком, щоб бути справжньою дружиною, щоб бути справжнім, справжнім, справжнім. І незалежно від того, чи вдається, чи не вдається, йде далі. І творить порядок, і творить справедливість, і готовий поступитись, і готовий послужити. Тому що вже тут, на землі, його серце заповнене Божою любов'ю, вже насичене і прямує до вічного життя. Якщо, дорогі брати і сестри, серце порожнє, воно є небезпечне і для себе, і для навколишнього, тому що воно подібно до пилососа або торнадо, котре руйнує і не насичується, руйнує все, що є навколо, використовує все і незадоволене собою, і сумне, і порожнє, і агресивне, і не розуміє, чому агресія, чому ненависть, і все дратує, і всі дратують, і в себе брало, брало, і не наїдається, і не набирається, і є нещасливе.
І родить війну, і приносить війну на інші території, і бреше, і вбиває, і перекривлює правду. Це є все результат порожнього серця. Серця, яке без Бога. Але якби він не воскрес, то для нас була би трагедія, бо ми би думали, що так воно має бути, правило джунглів. Але ні, Він воскрес, і Він живе, і Він приходить до мене і до тебе, щоби наситити мене і тебе, щоби з цієї поживи, з цієї радості ми могли воспівувати це «Алілуя», що означає «Слава Богу», «Халілуях». Слава Богу, прослава Бога. Щоб ми могли співати «Осана», дякуємо, тому що це є вираз повного радісного серця. Щоб ми могли говорити «Отче наш», що Ти є наш Батько. Щоб ця сполука, ця єдність, котра твориться тут внаслідок Божого дару і внаслідок нашої праці, щоб вона приносила плід. І нехай Господь, дорогі брати і сестри, воскреслий, допомагає кожному з нас відкритися на Нього і щораз більше на Нього відкриватися, тому що правда Воскресіння є, Він є, але ще потрібно до Нього підійти і прийняти. Тому бажаю вам і бажаю собі, щоб кожен з нас використав максимально усі ті можливості і засоби, котрі нам Господь поставив перед нами, щоб ми могли пізнати Бога, могли Його прийняти, могли ним насичуватись і як спільнота щасливих, насичених людей і йшли через це земне життя у вічність, де буде повнота радості і щастя. Христос воскрес!